Не хочете відпочивати в галасі чужих дітей? Маю для вас варіант. Готель в Туреччині, всього п'ятнадцять хвилин до історичного міста Сіде. Приймає тільки дорослих від шістнадцяти років. Відкритий лише в дві тисячі вісімнадцятому році. В готелі стильні номери з усім необхідним. Сейф та міні-бар з безалкогольними напоями безкоштовно. В готелі смачне харчування, по системі усе включено. В ресторані біля основного корпусу сніданки, обіди, вечері. Біля корпусу на пляжі снек-бар з перекусами. Також є два а-ля карт ресторани, рибний та італійський. Відвідати кожен можеш один раз безкоштовно. Є імпортний та місцевий алкоголь в п'яти барах. Цікаво, що тут діє система ку ар-кодів. Можеш щось замовити з меню і тобі принесуть, де б ти не знаходилась – на пляжі, барі чи ресторані. В готелі два корпуси. Основний, від якого двісті метрів до пляжу, йти вуличкою з магазинами і кафе. Зараз я якраз тобі її показую. І біч-фронт корпус, який знаходиться через променад від пляжу. Пляж в готелі піщаний, парасолі та тапчани безкоштовно. Отже, моє резюме. theraga – це сучасний, веселий і смачний готель, який я сміливо рекомендую для відпочинку молоді і пар. До речі, відпочивають тут переважно європейці. Якщо хочеш сюди, пиши!